Ця інтерактивна мапа – частина мобільного додатку для громадського моніторингу екологічного стану водойм. Його розробили у Краматорську протягом трьох місяців. Наразі у застосунку є інформація про понад двісті тридцять озер та ставків Донеччини.
Ми бачимо його фотографію, так, можемо запропонувати нове фото, так, і е, хто його орендар, е, яке цільове використання е, об'єкта. І також можемо залишити коментар к водоймі, так, що дуже гарна водойма, або також ми можемо зробити скаргу, так, обираємо причину, там, браконьєри. Ми кратко викладаємо суть.
У додаток «EcoWater» користувачі зможуть надсилати фото та інформацію про засмічення води та берегів, миття машин біля водойм, випас худоби, пожежі та інші порушення.
Тому ми створили цей додаток для того, щоб стати цим мостиком між тим, щоб люди доносили цю інформацію до органів влади. І, ну, по-перше, наша функція – це показати взагалі, зареєструвати ці правопорушення.
Сьогодні екододаток презентують у Краматорську. Гроші на його розробку, каже Ігор, виграли у національному конкурсі ай ті-рішень для громад Східної України.
Загалом на проєкт було витрачено десять тисяч доларів. Ми звірялися з тим і консультувалися з органами державної влади, які безпосередньо взаємодіють з водоймами, з цими реєстрами. Так? І надалі ми плануємо підтримку цього додатку, щоб вносити нові функції, новий функціонал, нову інформацію.
Якщо це, ця мережа дасть змогу надавати таку правдиву інформацію щодо водних об'єктів, вона буде корисна на реагування саме тих структур, які повинні контролювати цей процес. Також щодо якості води, тобто наша лабораторія Східного регіону контролює державний моніторинг, але такі громадські ініціативи, які ми сьогодні бачили, вони дають змогу реагувати якось індикаторами.
Тестова версія додатку «EcoWater» вже працює. Повну версію, каже Ігор, качати на мобільні телефони можна буде незабаром. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на Суспільному.